Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання. Місто Старобільськ і взагалі північ Луганщини. От. Коли буде деокуповано Старобільськ і північ Луганщини, і як пройде звільнення саме Старобільська і навколишньої території півночі Луганщини? Коли і як? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили від росіян. Старобільськ. Так. Було таке, що раніше ворог мав там, ну, як вплив. Мав вплив, тримав всіх в напруженому такому стані, ну, дуже люди були під впливом дуже сильним. Проте ситуація зміниться. Люди перейдуть на бік української армії. Вони вийдуть, ну тут більше страх, в сильному напруженні, в сильному страху. Отак тримали жорстко росіяни. Старобільську, що відбувається, яка буде деокупація? Скажіть нам, будь ласка. Ну, тут знову просять нельзя розповідати. Дивіться, добре. Те, що військові України зайдуть у Старобільськ, так, це буде, це буде. Угу. Причому буде мирно це зроблено. Карта миру. Зміниться, ну як, люди змінять оцю свою думку. Ну, більше це було під впливом російської пропаганди і залякування дуже сильного. Перемога. Дивіться, це буде мирним, ну, тобто в Старобільську не буде військових дій, не буде боротьби. Бойові дії в Старобільську не будуть проходити. Мирна деокупація, а куди ж подінуться самі рашисти? Що відбувається?
Угу. Не знаю, тут таємно, щось таємно не показують, як це саме відбудеться. Ну, йде мені таке, що постійно будуть вбиватися, руйнуватися саме російська зброя. Де що в них, де не розташовано, воно буде під обстрілом. І це дуже точно, бо немає карт, які вказують на те, щоб цивільні люди були вбиті під час звільнення. От. І придушення, перемога, повністю знешкоджений ворог, а саме що відбувається, от мені не показують. Скажіть, коли саме відбудеться деокупація Старобільська? П'ятий. Так, деокупація Старобільська. Там щось буде відбуватися, це буде шостий місяць, п'яте число. І напевно, що із Старобільська виманять оцю війська, і їх там буде небагато, російських військ. Просто їм дадуть такий наказ стояти. От. А можливості стояти їм не дадуть. Забезпечення буде дуже погане і в них. Скажіть мені, будь ласка. Да, і все, і свято, місто деокуповано. А скажіть, будь ласка, чи будуть втрати цивільних людей, жителів півночі Луганщини, от навколишні села, навколишня територія навколо Старобільська? От чи будуть саме там втрати серед цивільного населення на півночі Луганщини?
Це ні, не буде втрат. Тут дуже ретельно буде працювати армія України і як на долоні. От росіян там видно, як на долоні просто. І збір урожаю і нищення повне росіян. Угу. У росіян немає підтримки, їм обріжуть якісь шляхи, заженуть як будуть зганяти от в одну якусь дорогу, яка дуже незручна для них, і там будуть знищувати. А навколишні території цивільні люди не будуть від цієї деокупації, ну, під час звільнення вбиті. Тут більше йде от саме робота по росіянам. І атмосфера буде змінюватись саме, оце спадатиме напруга, страх росіян, ну, перед силою, от, і, ну, перед тим, що от росіяни залякували населення, то буде це спадати, люди перестануть боятися. І взагалі, от ця карта свідчить, що так, звільнять і буде мир, мирно. Дуже будуть берегти людей, щоб люди не постраждали. Старобільська. Чи будуть втрати, скажіть мені. Є така проблема, це карта, коли Росія, саме от в Старобільську є небезпека, що росіяни замінують Старобільськ мінами. Мінами. І треба дуже уважно дивитися, що куди йдуть. А також до Старобільська прийде фінансове забезпечення людям, допомога грошима. Хочу це все зібрати. Бачите, тут секрет.
Вищі сили, заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 відкриваються всі шляхи дороги. Заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Так, там самих росіян обдурять, їм їхні скажуть, ось оцей шлях, ідіть, ми вас прикриємо, і ви зможете втікти, і вони почнуть тікати, а насправді їх ніхто не прикриє, їх просто повбивають всіх. Заперечую весь негатив, що чинили росіяни у Старобільську і півночі Луганської області. Всі злочини, всі вбивства, всі гвалтування, катування, що б не робили, повертаю ворогові. З ним усе це трапляється. Буде так, перекриваю. Відкриваються шляхи дороги військовим України на деокупацію Старобільська. Більше немає жодної перешкоди. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити всіх українців у Старобільську і північ Луганської області, захистити від агресії російської, захистити від бомб, куль, снарядів, щоб вціліли люди, домівки їхні. Буде так, буде так, буде так. І прошу захисту для військових України, відвернути від військових України всі бомби, ракети, снаряди, дрони, щоб не застосовував ворог. Повертаю, одвертаю ворогові, прямо на голови падає. Буде так, буде так, буде так. Більше не може ворог отримати в окупації Старобільськ, північ Луганщини, тікає, лякається, сам по собі стріляє. Немає більше чим і як продовжувати окупацію. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю на віки вічні ворога від Старобільська, від півночі Луганщини. Тікає, лякається, боїться.
Да буде все сказане здійснено. Як та вийшло <clears throat> так, що будуть самі ж росіяни себе підставлять під вогонь. Ну, навмисно, напевно. Дякую за увагу.